Вітаю вас на каналі ProWeb, мене звати Сластьон Максим, і сьогоднішня наша тема – це продовження вивчення TypeScript, це буде типізація об'єктів. Об'єкти – це одна з найпоширеніших структур у JavaScript, і правильна типізація допомагає уникати помилок, автоматично підказує доступні поля і навіть захищає від зайвих властивостей, які може додати ваш неуважний колега або штучний інтелект, якщо він буде допомагати вам генерувати код. Тому познайомимося спочатку з базовою структурою. Це базовий об'єкт. Базовий об'єкт складається з об'єкта і опису кожного його з полів. Перейдемо в редактор коду і напишемо найпростіший об'єкт. Скажемо, що у нас тут є const user, в нього є два поля. Це у нас username, яке має значення string, а також друге поле це у нас буде age, і тут ми очікуємо number. Присвоїмо до цієї змінної об'єкт і кажемо, що у нас є username. Username у нас буде мати значення Tom, а age буде у нього 45. Зберігаємо зміни, ніяких помилок зараз немає, 0 error в терміналі. І якщо ми зараз спробуємо до нашого юзера додати, наприклад, поле email, то ми зразу отримаємо помилку, тому що property email не входить в тип username і так далі. Тому наш об'єкт захищений, і ось такий код призведе до помилки. А що, якщо email не обов'язкова властивість, і він може бути або не може бути? Тут нам допоможуть необов'язкові поля, тобто поля, які є або їх немає. Позначаються вони знаком питання і вказується їхній тип. Створимо ще один додатковий приклад з необов'язковими полями. Наприклад, у нас є константа product, і тут ми описуємо поля. У нас є product name, де ми вказуємо тип string, а також у нас може бути price до продукта, і ми не знаємо його, і він може бути, а може і не бути. Тому тут вказуємо тип number і створюємо наш продукт. Кажемо, що у нас є product name, а що у нас за product name? У нас HP. Зберігаємо все ок. І тут у нас немає поля продукт, все працює і все добре. А якщо я в продукт додам ще price і скажу, що він у нас коштує 1000, Збережу, то також помилки не буде. Але будь-які у нас інші поля, product, rem, де ми вкажемо якесь значення, призведуть до помилки, тому що такого поля немає в типізації. Що ж, рухаємось далі, і ви пам'ятаєте з масивів, що була така властивість readonly. Ось вона також є в властивостях об'єктів, і ми можемо її також розглянути. Readonly дозволяє нам заблокувати наш об'єкт для перезапису, зміни його якихось властивостей. Для цього нам треба вказати readonly, і це може бути readonly версії, ID чи будь-яких інших значень нашого елементу. Тому створимо такий приклад, скажемо, що у нас тут є const, якийсь config, який ми не хочемо перезаписати, і у нього є ключ version. І якщо ми скажемо, що version у нас там string, і далі вкажемо версію нашого продукту, щось спробуємо з нею зробити, наприклад, 1.0.0, то ми її зможемо змінити. Але, ну, наприклад, сказавши config version і задати нову. Якщо ми перед version додамо readonly version, то більше ми з ним нічого зробити не зможемо. Зараз, якщо я скажу, що config version у нас має версію 2.0.0, збережу, бачимо, помилка, не можна щось заасайнити на version, тому що це в нас readonly property. І тут ми отримаємо також error. Запам'ятайте це, це дуже важливо при роботі з типізацією. Що ж, ми готові до ускладнення задач і переходимо до вкладених об'єктів, тому що я впевнений, ви всі працювали з об'єктами і знаєте, що всередині одного об'єкта може бути велика кількість об'єктів, з якими ми можемо працювати. Тут у нас може бути name, рейтинг і інші додаткові властивості нашого об'єкта. Тому давайте створимо вкладений об'єкт і його опишемо. Скажемо, що у нас є const, наприклад, це пост, який ми створюємо, і кажемо, що це у нас буде об'єкт. І тут рекомендую не писати все один рядок, переносити на декілька, де ми кажемо, що у нас є title, це у нас string. А далі в нас може бути вкладений об'єкт. Наприклад, ми пишемо про автора інформацію, це у нас може бути user name, який має значення string.
І це у нас може бути рейтинг, який має значення number. Чудово, нам залишається тільки присвоїти всі ці значення до нашого об'єкту. Кажемо, що у нас є title, test. Далі кажемо, що у нас є author, і це у нас об'єкт, який має два значення. User name. Кажемо, у нас буде значення Bob, і також у нього є рейтинг, в якому вкажемо значення 5. Так, десь є помилка. Так, title test, author, це помилка є. Username не в camel case. Все чудово. Зберігаємо, і ніяких помилок немає. Я вже не буду змінювати тут щось, дописувати поля, тому що, виходячи з базових типів, ми знаємо, що TypeScript візьме і скаже нам про помилку і те, що з ним відбувається. Щодо типізації масивів всередині об'єкта, тому що часто всередині одного об'єкту нас чекає ще кількість вкладених масивів, і у нас можуть бути якісь items и, де ми можемо застосувати властивості типізації масивів з попереднього відео. Якщо ви його не бачили, обов'язково подивіться. І давайте створимо наш об'єкт з типізованими масивами. Наприклад, у нас є const card, і ми кажемо, що це у нас об'єкт, і в ньому є items и, і цим items ам я задаю типізацію. Кажу, що це string, і ми очікуємо string масив. Тоді, коли я вкажу items і вкажу, що це у нас масиви, наприклад, Apple, Orange, і збережу дані, то ніяких помилок не буде. Якщо я спробую щось змінити або вказати, що замість Apple у нас тут одиничка, то зразу отримую помилку, тому що даний тип не входить до вибраного об'єкту. Чудово. І тепер ми готові до найскладнішої, мабуть, типізації – це створення типізації за допомогою властивості type, тому що часто об'єкти бувають дуже великими, і в мене в прикладі type user невеликий, він має name та age, але якщо нам треба більш глибокий об'єкт з великою кількістю вкладень, також з іншими типами, то нам треба краще створити type. Type є просунутим варіантом типізації об'єктів в TypeScript. Давайте створимо type. У нас вже був post, тому створимо const article і до нього type. Давайте скажемо, що у нас є type article і що в нас може бути в цьому типі. У нас може бути ID, і давайте використаємо всі властивості, що ми сьогодні розглянули. Readonly ID, яке має тип number, щоб ми не могли перезаписати тип нашого ID. У нас повинен бути якийсь title, тут ми задамо йому значення string. Далі, у нас можуть бути якісь теги до нашого артикля, з якими ми хочемо працювати. Тому ми можемо додати поле tags, але користувач може не задати тегів, тому ми кажемо, що вони є не обов'язковим полем і можуть приймати масив стрінгів. Далі, що ще у нас може бути всередині нашого артикля? Може бути ще вкладений об'єкт author, який буде складатися з об'єкта, який має поля username, кажемо тут string, і також isAdmin, і вкажемо boolean, щоб у нас була така різноманітність. Тепер ми готові до створення об'єкта, і в цьому об'єкті ми можемо використати вже створений нами тип. Я опущу нижче наш термінал. І для цього, коли ми створили тип, він доступний нам до використання. Створюємо const user one article, щось типу цього, вказуємо двокрапку і пишемо тип, який ми створили. Це у нас тип article, і присвоїмо значення об'єкту. Тепер ми готові записати всі значення. ID. ID у нас 1. Далі у нас іде title. В title ми вказуємо string test. Далі, теги. Можемо вказувати. Давайте ми вкажемо, щоб перевірити, чи працюють необов'язкові поля, і зразу перейдемо до поля author, де вкажемо, що в нас є username, Bill. І також вкажемо, що він не є адміном, вкажемо, що тут значення false. Зберігаємо ці значення, перевіряємо, чи є помилки, помилок немає. Що ж, вітаю, ви готові тепер використовувати типізацію об'єктів в вашій роботі. З вас лайк та підписка. Хочете дізнатися більше про якісь властивості типізації об'єктів чи інших властивостей, пишіть в коментарі і до зустрічі в новому відео.